Доброго дня гостям канала, підписникам. Сьогодні хотілося б озвучити таку вкрай важливу аспект обробітку наших виноградників, наших посаджень. Це критерії для ефективного та безпечного внесення добрив та фунгіцидів по листовому апарату. Ті фактори, які значно будуть впливати на ефективність наших обробіток. Почнемо з температурного режиму. Температура повинна бути оптимальна та від плюс 15 до плюс 25. Це оптимально. Нижче плюс 10 засвоєння поживних речовин суттєво буде сповільнюватися. Вище плюс чим плюс 28 буде великий ризик підвищування опіків листя через дуже швидке випаровування розчину, особливо при високих концентраціях фунгіцидів. Тому повинні зрозуміти, якщо вже і буде необхідність працювати такими препаратами, в такі гранично критичні температури, треба підбирати препарати, регламент, який буде дозволяти працювати ними в відповідних температурах. Це особливо актуально при ранніх весняних обробітках, там де деякі препарати не працюють або погано працюють при температурі менше, ніж 10 градусів тепла. Далі, час доби. Рекомендовано вибирати обробітки зранку до 10 годин або ввечері після 18 годин. У цей час буде обробіток більш ефективний, тому що на рослині відкриваються продихи і листя не таке перегріте, що буде покращувати поглинання мікро-макроелементів та фунгіцидів. Тому ну, ми по практиці своїй не рекомендуємо обробляти в обід у сильну спеку, це зрозуміло. От, звісно, під прямим сонцем, особливо там з 11 до 16 години, ну, щоб це вже як було як правило, що в такий проміжуток краще не виходить на обробіток. Ну, по умовах освітлення краще вибирати, звісно, похмуру погоду, хмарну погоду, це мінімізує випаровування та стрес для рослини. В сонячну погоду краще не обробляти, а тим паче в обід. Інтервал до дождю повинен бути мінімум 2-3 години від крайнього внесення. Інакше добриво не встигне проникнути і буде змите дождем. Тому використання ад'ювантів буде тільки В пользу адюванти, прилипачі, це значно буде прискорювати поглинання фунгіцидів, мікроелементів, макроелементів та буде покращувати їхню ефективність. От. Чому? Ну, тут хтось обробляє прилипачами, хтось не обробляє, але ми повинні розуміти, що щеплення з лист препарату з листової поверхні буде значно краще, тому що він буде розтягувати препарат по листу і буде зменшуватися стікання. І, на мій взгляд, саме важливий або один з самих важливих — це якість водички, а саме кислотність, тому треба намагатись використовувати м'яку воду з оптимальним pH 5,5-6,5. Це значно, значно буде підвищувати стабільність і доступність наших добрив. Ну так, коротенько от, розповіли про основні там критерії, про фактори при обробітку. Гадаємо, це як допоможе вам. Гарних всім врожаю, підписуємося на канал. Всім добра!